Іване, повернувся з глибокої, зі штурму і повернувся з трофеями. Що це за трофеї? Що ти там за трофеїв?
Тобто були шеврони бійців, але я там половину вже пороздавав. Е, Прапор, пошта, були ще паспорта, там всякі бумажки їхні інтересні.
Грошей багато?
Було сімдесят тисяч.
вісімдесят тисяч, тобто
Ні, сімдесят тисяч, но я вже теж по п'ять тисяч там хлопцям дав. <laughs> Ну да.
в якості сувеніра? Слухай, ну це ж половина їхньої зарплати, я так думаю.
Я не знаю, якщо чесно, скільки у них там зарплата.
Ну, тобто, значить, вони гроші там свої не залишають і бояться їх залишати, щоб хтось не вкрав, я так думаю.
Ну, получается. Ну, получается, що да, не довіряють друг другу. Не довіряють одне одному, то есть все носять при собі, постійно документи і всю, всю їхню богадільню, яка в них є.
Там були сапери, і один з цих саперів, ну, з якими ви вступили в вогневий контакт і ліквідували, я так розумію, їх. Один з саперів, ти знаєш його ім'я і прізвище, хто це?
Воронцов Сергій Ніколаєвич. Буханцев Сергій Ніколаєвич. Сплю нормально, якщо що.
І хто він, що він, скільки років?
Сапер вісімдесят п'ятого року народження. До речі, одинадцятого червня йому стільки там год йому должно бути, посчитати. одинадцятого червня тільки було йому день народження. Це якого ми числа були на штурмі? двадцять... Ні, сімнадцятого. Ну, коротше, недовго він після дня рождения пожив. Не повезло, не фартануло.
В Глибокій, на тій ділянці фронту, ми потроху, але просуваємося.
Здоб... Так, ми здобуваємо успіхи на, на, на деяких ділянках, на деяких вулицях, там, де ту вулицю, яку ми штурмували, то есть там уже і, ну, повністю забрали. Після нас там ще перший бат проводив штурмові дії і закріпився вже на крайній вулиці, вже контролює їхній підход, де вони производять свої евакуаційні маніпуляції.
І будемо рухатись далі.
Так, до перемоги.
Дякую, Іване, удачі і слава Україні!
Героям слава!